Доброго ранку, друзі! День закоханих сьогодні в Іспанії. За легендою, цього дня святий Георг переміг дракона, а прекрасну червону троянду, що зійшла на місці битви, подарував на знак кохання принцесі. А з якими квітами освідчувалися в коханні українські чоловіки? Зараз і дізнаємося.
Перше побачення в мене було в дитячому садочку. Тоді я не пам'ятаю, мабуть, одуванчик.
Красные гвоздики. Ну, тогда просто не было такого выбора, как сейчас.
Білого кольору рози. Коли зізнавався, признавався і зізнавався коханні.
Если страсть, то это красные розы, если любовь, то белые, как чистота намерений.
Це так було давно. Ви знаєте, якісь, напевно, польові, тому що родом із села, а тоді там, власне кажучи, особливих таких квітів то не було.
Бумажные, самодельные, красивые бумажные цветы.
Сложно вспомнить уже за столько лет, которые прошли. Но если я не ошибаюсь, это были розы.
Жена любит ромашку. Нынешняя жена, тогда была невеста, ромашка, это была и любимые цветы. И мои тоже, почему-то они стали уже моими любимыми тоже, то есть наши общие. И вот каждый год в день бракосочетания дарю только ромашку.